Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую шоколадні млинці на воді. Беру для цього борошно 4 столові ложки, кожна ложка була з гіркою, 2 столові ложки какао, пів чайної ложки солі, столова ложка цукру, ванілін за бажанням або ванільний цукор, 2 яйця, чайна ложка розпушувача, 500 мл води. І 3 столові ложки олії. Випікаю тонкі млинці без додавання олії. Вони виходять такими тонкими, такими, ось дивіться, еластичними. Дуже ніжними виходять. Ну, те, що потрібно. А для начинки беру кисломолочний сир, сметана, змішую. І ще заздалегідь я готувала желе. Нарізала я його смужками вже і буду викладати до млинця. От такою буде у мене начинка. У мене два кольори, два смаки: апельсин та ківі. І тепер скручую. А потім буду їх розрізати по центру. Такі млинці будуть до вподоби не лише дітям, а й дорослим. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!